Доброго вечора, шановні друзі. Я хочу в першу чергу вибачитись за Івана Вінника, тому що мені дуже стидно.
Не треба за мене вибачатися, пан Чумак. Якщо треба, я сам вибачу. Вибачайтесь за себе, будь ласка.
Мені дуже стидно, коли парламентарії України демонструють такий рівень обізнаності в українському праві, в міжнародному праві, в міжнародній політиці, в українській політиці. Це дуже стидно.
Ви даєте оцінку чи що?
Перше, да,
Це ваша особиста оцінка? Чи ви за весь український парламент говорите, чи за дипмісію Євросоюзу, чи як?
це моя особиста оцінка вас.
А.
Не перебивайте, будь ласка, я вас слухаю.
Ні, ну слухайте, ну це...
Я хочу сказати перше, що таке Центр протидії корупції Шабуніна? Це громадська організація, яка існує за пожертви, гранти донорських організацій, в тому числі і іноземних представництв. У всьому світі громадські організації є інститутами, які забезпечують сталий демократичний розвиток суспільства. Це ті інститути, які контролюють владу, це ті інститути, на яких покладено контроль за діяльністю влади і в тому числі кусати владу, коли вона говорить неправду.
Скажіть, будь ласка, займаються вони лобізмом? Лобізмом, пан Чумак, займаються лобізмом інститути, про які ви говорите?
Коли вона говорить неправду.
Як неправду? Каська лобіювали? Лобіювали.
Такі речі, як говорить Іван, це речі, які здійснюються, тиск на громадські організації здійснюється в тоталітарних і авторитарних країнах.
Ну це правда.
Саме в Російській Федерації такі організації вважаються іноземними агентами, грантожерами і ще як завгодно їх називають, для того, щоб такі організації не могли протидіяти авторитаризму і тоталітарній самої діяльності в Росії. Тому я хочу вам сказати, Іван молодий депутат, він тільки перший раз в парламенті, а я з Центром протидії корупції працюю з 2013 року. Коли всі в Україні сиділи і мовчали, засунувши язик в одне місце, скажімо так, саме Дар'я Каленюк, саме Шабунін прийшли до мене з першими листами щодо порушення кримінальних справ в Люксембургі, в Австрії і в Швейцарії стосовно Клюєва. Саме ми тоді написали ці перші листи, за якими порушені були ці справи. Це був 2013 рік, жовтень місяць. Щоб всі розуміли, на якому рівні. Саме із-за того, що ці люди створили сайт, який називався «Янукович.Інфо», в якому повністю розкрили всю структуру власності сім'ї Януковича, в якому розкрили повністю всю структуру людей, наближених до Януковича, в тому числі всі офшорні компанії, гроші, куди вони йдуть. Саме за це під час Майдану нам прийшлося ховати деяких представників Центру протидії корупції і вивозити їх за кордон, тому що їх життю була пряма загроза. Пряма загроза. Не розуміти цього для парламентарія, який входить в демократичну фракцію, це не просто стидно, це дремучість. Це перше, що я хочу сказати. Друге, що я хочу сказати, стосовно Того, що говорив пан Валентин Наливайченко стосовно поїздки нашого президента за кордон. Я хочу зняти шляпу перед послом України в Сполучених Штатах Валерієм Чалим. Чому? Ця поїздка відбувається всього на саміт з ядерної безпеки, вона відбувається всього 2 дні. 2 дні, де проходить саміт безпеки. Приїжджає дуже багато, багато делегацій. Але зробити так, щоб і держсекретар Керрі, і віце-президент Байден мав таку величезну зустріч, велику зустріч з нашою делегацією, з Петром Порошенком, це дійсно успіх української дипломатії і посла. Але в чому успіх? Ви зрозумієте, що я сам був там, от ми з Валентином Олександровичем розминулися в Вашингтоні трохи. Сам був там. І ситуація така, що вони дуже добре обізнані з нашими проблемами. Вони дуже добре знають, що в нас на сьогоднішній день сама погана ситуація, яка є в країні, що самим головним ворогом є українська корупція. Вони це дуже добре знають. І тому вони хочуть достучатися. Достучатися до влади, що, в принципі, те, що ви робите на сьогоднішній день, знищує вашу країну. Що глупість і жадність – це самі ваші два величезних ворога. Глупість і жадність. Що ви не хочете бачити виходу з цього, тому що це вам невигідно, цей вихід. А жадність, з якою ви самі розграбляєте свою країну, може привести до економічного і соціального вибуху і економічного колапсу. Оце вони хотіли сказати.